Штатом, як ви комунікуєте, як ви кризово так між собою координуєте кризові ситуації. Комунікація з громадськістю, комунікація з журналістами, так, комунікація digital, я ваша присутність онлайн, і ну, така частина буде партнери та донори. Ну, партнери і донори, вони можна і говорити про щось загальний план для них, тому що це все стосується такої між внутрішньопрофесійної комунікації. І тут також є ресурси, як, наприклад, громадський простір. Ви думаєте, що я хотів би, ну, яка мета у мене на цей рік? По комунікації з партнерами, чи потенційними, чи вже існуючими донорами. Угу. Мені потрібно позиціонувати себе як ефективну організацію, яка має, да, там, ефективні практики, як надійну організацію, там, яка там має надійний фінансовий там, чи там, операційні, операційні процеси. І я хочу себе позиціонувати як лідер чи інноватор у тому чи іншому секторі. І від цього залежить багато, тому що як тільки ви собі зробили такі три пріоритети, ви зможете зробити план історій, які ви будете розказувати. Це може бути інтерв'ю з вашими співробітниками, які розкажуть, як ви досягли того, чого чи іншого. Я би рекомендувала, наприклад, зробити, ну, подумати, в чому ви найсильніші. Ви зробили інновативну інформаційну кампанію, ну, подайте її на конкурс, розкажіть в таких професійних виданнях, піар, маркетингове чи громадські, як це ви зробили як кейс, дайте інтерв'ю. Так, це буде не газета «Сьогодні», тому що їй не цікаво професійне виконання інформаційної кампанії. Їй цікаво, так, сьогодні буде цікаво щось для громадськості, там, що ця інформаційна кампанія досягла, які там цифри, хто там був врятований, чи хто там був провакцинований. А якщо ви говорите про є, там, ем ем ер, громадський простір, а, чи там состав ю ей, то їм буде цікава ваша інформаційна кампанія як кейс. Розкажіть їм. Ну, тобто тут просто, просто дзвінок, імейл, що в нас є такі-то досягнення, наша інформаційна кампанія, ми дум-, ну, навіть без ми думаємо, впевнено ви говорите, наша інформаційна кампанія, маючи стільки ресурсу, досягла стільки, стільки результатів, ми можемо вам розказати і порадити іншим громадським організаціям, як цього досягти. І це не питання, ми розказуємо про себе свій масштаб. Це питання, я хочу порадити іншим, як це робити, чи як ми знайшли там таку, такий інструмент. І такий план для кожного з ваших співробітників. Це може бути і фінансист, який, ну, не медійна особа, так, не публічна особа, але фінансист також може сказати, якими інструментами він, вона користується, як вони роблять звітність прозорою і так далі. Тобто кожному з нас є що розказати. Ви можете розказати і взяти історію стажера, який розкаже, як, чому навчився і як може порадити іншим зробити перші кроки у роботі громадських чи міжнародних організацій. І ця історія може піти також і на університетські портали, чи на освітні портали, і це також ваша репутація. О, ми хочемо позиціонувати себе як добрий роботодавець.
Як потенційно там, да, якісний роботодавець. Ви можете взяти вашого директора, так, і він може розповісти чи вона про а, десять а, важливих трендів у, з міжнародної а, конференції прав людини. Да? Тобто не наш голова організації з'їздив, з'їздила на е, конференцію в Страсбурзі та прийняла участь у панельному засіданні. Ні. десять питань, які стануть найважливішими для прав людини у наступному році. Чи ви були на конференції з комунікації? Добре, п'ять трендів digital комунікації для громадського сектору. І так, останнє буде останнім завершальним реченням у вашому релізі чи в статті буде а, інформація підготовлена за результатом участі нашого співробітника там-то, там-то. Але все ж таки це буде, ну, така репутаційна стаття. І практично. Тобто я б думала про такий контент, знову ж таки, да, по-перше, якщо думати про співпрацю з донорами, так, розкажіть. Ви можете про це розповідати, ну, не, не тільки релізами, а індивідуально домовляючись з е, відповідними професійними виданнями. Ви можете про це комунікувати в своїх соціальних мережах чи сайту. Ви можете індивідуально робити розсилку. Тобто ваша розсилка може бути корисною. Так? Вона може не розказувати, скільки тренінгів у вас пройшло і зйомки людей, які сидять за столом, ну, однакові, ну, просто відрізнити тренінги неможливо. Але це може бути розсилка, яка буде тематична. Цього місяця ми розказуємо про законодавство, іншого місяця ми розказуємо про фінанси у громадському секторі, іншого місяця ми розказуємо про адвокаційні кампанії і так далі. Тобто це може бути пряма розсилка імейлами. І повірте, на таку розсилку будуть підписуватися. Ну, тобто вона буде цікава і корисна. Ви можете робити онлайн-курси, так, для громадського сектору, ви можете робити конференції, можете робити певні мережі, самі, самі їх складати. А якщо ви лідер-ініціатор, то це є ваш, і, ваш внесок в імідж для донорів і партнерів. Ну і, знову ж таки, якщо ви шукаєте донорів за кордоном, донорів і чи партнерів за кордоном, то і ваша україномовна сторінка чи історії на україномовних чи російськомовних сайтах не будуть так звучати у ціль. Якщо ваша мета – це там закордонні партнери, то подумайте про чи окрему розсилку англійською мовою, чи розсилку для посольств чи представництв. Вони в інформаційному вакуумі, для них важливо отримати інформацію. Якщо ви їм запропонуєте не розсилку про громадську організацію, поліпшення екології там, чи збереження лісів в Україні, а якщо ви запропонуєте їм розсилку тенденцій а, у там, екологі, захисту екології чи прав людини, чи ну, більш розширити свою тему, і будете робити цю тематичну розсилку англійською, роблячи резюме найважливіших змін, тенденцій, які зараз відбуваються раз на місяць, якщо ви це презентуєте на якомусь, знову ж таки, там, зустрічі з якимось цікавим експертом і скажете, ми готові вам запропонувати цей сервіс, То посольство чи представництво, звичайно, від нього не відмовляться. Особливо, там, наприклад, це стосується зараз зони конфлікту, так, і коли всі шукають інформацію про що відбувається, да, там, з людьми, які опинилися на сході, яка ситуація там з а, наявними там теплою одежею і так далі, і так далі. Зробіть огляди, якщо ваша діяльність стосується цього, так, зробіть огляди усього. Будьте там центром об'єднання інформації по, наприклад, там, дітям, які опинилися на зоні конфлікту. Об'єднуйте це, так, це додаткова робота, але це вас буде позиціонувати як сильну організацію, яка надає оперативну інформацію, і до вас, ну, побудувати довіру, е, увагу і так далі. І, звичайно, якщо ви робите це на англійській, англійською, то ви можете приєднувати журналістів, які міжнародні цікавляться Україною чи працюють в Україні, і також вони дуже е, вдячні, але потрібно перевірити. Тобто ви зробили перший випуск, ви подзвонили двом, трьом, п'ятьом двома людям і розпитали: добре, а що вам було цікаво, що ні? Скажіть, що б ви хотіли отримувати? І, ну, так ми робили, там, наприклад, з журналістом Reuters, і ми багато розуміли специфіки його роботи в Україні. Так, коли він говорить: ні-ні, мені не цікаво там щоденно це отримувати. Ну, на жаль, я не можу. Я, я працюю в регіоні, ну, всьому, і в мене дуже багато інформації. Так, Україна — це зараз пріоритет, але ну, не настільки. Надсилайте мені, будь ласка, раз на тиждень. І це важливо, так? Ну, щоб не людина потім все ж таки не відписалася, не сказала: я, я не можу таку осягнути таку кількість інформації. Я зацікавлена, але не настільки. Не стільки, настільки я не можу, я один, так, а у мене там шість країн. А, робіть собі ці помітки. Хтось говорить: ви знаєте, мене цікавить інформація російською мовою, чи там українською, чи я знаю російську, не знаю українську. Я буду вдячний. Добре, так, ну, ми, ми будемо більш е, гибкими. І, ну, в цьому, я думаю, є також: запитайте, що їм потрібно, зробіть корисний продукт, позиціонуйте, виберіть три там зони позиціонування, так, хто ви, як ви себе позиціонуєте, відокремлюєте від інших організацій, і знайдіть правильні канали. Хтось, хтось не отримує, потрібно пам'ятати, що багато донорів, вони використовують корпоративні імейли, а вони мають дуже там серйозні спам-фільтри. І щоб їх обійти, вам також потрібно поговорити по телефону і сказати: відмітьте наш лист як не спам. Чи вам потрібно надсилати лінк, так, на, на публікацію на сайті, тому що вони не можуть отримувати лист з картинками та атачментами. Це також таке, так, маленька технічна деталь, але вона важлива. Питайте їх і робіть інформацію для, для них, максимально. І, звичайно, фокусуйтеся. Обирайте: цього року я хочу позиціонувати себе серед п'ятьох донорів. Вони це те, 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 та, вони з таких-то країн. Шлях до них я можу знайти через це видання, через цю конференцію, через цю розсилку, або тут є партнер, який може мене порекомендувати. Але конкретно, я не хочу бути відомим серед донорів. Оберіть п'ять і знайдіть, знайдіть для них шлях. І наприкінці року ви зможете сказати: так, я не став а, відомим серед усіх донорів, там, усіх там ста дев'яноста членів там ООН. Але я маю п'ять донорів, які звернули на мене увагу і користуються моїм інформаційним сервісом.